Як правильно наші співчуття виражати людям? От коли людина переживає втрату, так, і бракує слів. Як допомогти, якими словами виражати співчуття?
В першу чергу потрібно показати співучасть, тобто співчуття, і це має бути виражено як невербально в першу чергу, тобто лице має бути відповідне. Обов'язково потрібно додати декілька слів. Я співчуваю твоєму досвіду, який ти зараз переживаєш. Я співчуваю тому всьому, що ти сьогодні і зараз маєш пережити. Ти можеш в будь-яку хвилину, якщо дійсно людина готова допомогти, на мене розраховувати. Якщо потрібно, я з тобою можу помовчати разом. Я готовий тебе вислухати, почути. Не потрібно давати поради, тому що в людини може бути стан шоку, вона просто, ну, завмирає, або навпаки може не зовсім опановувати себе, не усвідомлювати, і реакції можуть бути різні. Уникати слід таких слів, як «мені тебе шкода», тому що, ну, ніхто не хоче, щоб його шкодували. Це факт. Шкодуємо.
Казати, от, я розумію.